Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Валерій Залужний відмовився від розмови із Джей Ді Венсом, який шукав альтернативу Володимиру Зеленському після суперечки у Білому домі. Про це пише The Guardian. І видання зазначає, що команда Венса нібито хотіла організувати розмову із послом України у Британії Залужним уже через 3 дні після суперечки лідерів у Вашингтоні 28 лютого. Оскільки Венс та інші особи з оточення Трампа, очевидно, шукали потенційні альтернативи, цитую, проблемному Зеленському. Один із співрозмовників видання каже, що команда віце-президента США нібито випробовувала різні дипломатичні та інші канали, аби зв'язатися із екс-головкомом Залужним. Однак посол після консультації з главою адміністрації Зеленського відмовився прийняти цей дзвінок. Більше того, коли президент України після суперечки в Овальному кабінеті прилетів до Лондона на розмову із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, Залужний зустрів його у аеропорту та опублікував у своїх соціальних мережах фотографію, на якій вони тиснуть один одному руки.
Це був демонстративний прояв єдності в один із найважчих моментів для України з початку повномасштабного вторгнення. Для Залужного, незалежно від того, які були стосунки із Зеленським, підтримка команди Трампа проти власного президента не була варіантом. Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив, але це була його принципова позиція. Україна зазнала приниження, і ми маємо бути єдиними, пояснив ті події близький до Залужного співрозмовник журналістів.
Ну і The Guardian підкреслює, що Залужний, який звик працювати в умовах військової ієрархії та здобував величезну популярність в Україні в перші роки війни, послідовно залишається лояльним до влади. Однак багато людей і в Україні, і за кордоном бачать в ньому природного наступного президента України і підштовхують його до початку політичної кампанії. Ну і, до речі, екс-головком України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний нібито обіцяв голові Офісу президента Єрмаку не критикувати Зеленського, поки триває війна. Також на цьому акцентує увагу The Guardian. Видання вказує, що Залужний публічно ніколи не заявляв про свої політичні амбіції і відхиляє майже всі запити на інтерв'ю, а його команда ретельно контролює його публічні виступи в Лондоні, щоб уникнути заходів, де йому можуть поставити незручні запитання. Тим не менше, за перші роки повномасштабного вторгнення він здобув чималу популярність в Україні, а після його відставки та призначення послом у Британії до українського посольства постійно приїжджають політичні паломники, щоб запропонувати нібито свої послуги, висловити підтримку або ж спробувати з'ясувати, чи має генерал все ж таки плани балотуватися на посаду президента.
В Україні не заплановано жодних виборів. Навіть найвідданіші внутрішні опоненти Зеленського не підтримують проведення виборів зараз. Але всі в Україні знають, що рано чи пізно політика повернеться. І коли це станеться, опитування показують, що Залужний, який очолив успішне відбиття російського наступу на початку війни, є єдиним кандидатом, який може становити серйозну загрозу для Зеленського, зазначає The Guardian.
Серед відвідувачів українського посольства у Лондоні, як пише видання, були українські депутати, активісти громадянського суспільства, представники заможних бізнесменів і навіть колишній радник Трампа Пол Манафорт, який відвідав Залужного, аби запропонувати свої послуги політичного консультанта в будь-якій майбутній виборчій кампанії. Тоді, зауважують журналісти, екс-головком, а нині посол у Британії Залужний відхилив пропозицію і цю пропозицію, і тим паче, як ми бачимо, зазначає, що він все-таки ухиляється від подібних заяв про те, що він планує балотуватися в президенти або ж взагалі брати участь у таких політичних кампаніях. Іншим частим гостем був Андрій Єрмак, і, за словами обізнаного джерела, під час зустрічі в листопаді минулого року голова Офісу президента запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди нашого лідера, тобто Зеленського, аби представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Залужний відмовився, але також пообіцяв лояльність до певної міри. Він пообіцяв Єрмаку, що не буде публічно критикувати президента Володимира Зеленського, поки триває війна, і запевнив, що не підготує президентському офісу ніяких неприємних сюрпризів, пише видання та цитує Залужного, який заявив, що Єрмак дізнається першим і дізнається приватно, якщо він все-таки вирішить зайнятися політикою. Журналісти припускають, що хоча Залужний досі не робив таких заяв та навіть у приватних розмовах із близькими соратниками не говорив про свої плани, він просто вичікує слушного моменту.